Так, що тут з нашою X4? Двигуна вже немає. Скинули двигун. Значить що, ну правий лонжерон нічого такого. Трошки він зігнутий. Є в мене одна ідея, як ми його зробимо. Там за захистом все добре. А от з лівим лонжероном тут да, тут біда. Вон там аж глибше пішла складочка. От так тут все виглядає. Доведеться його вирізати трошки далі. Значить, тут так. Тут отак. Так що тут повністю лонжерон доведеться міняти. Ну, зі стаканом, чесно кажучи, ще не вирішили лишати цей стакан або повністю четвертушку міняти. Ну, тільки без моторного щита, то ми її виріжемо отак, зі стаканом. А лонжерон трошки далі отам візьмемо. Отак, щоб його різанути. Щоб не вилазити туди на моторний щит і щоб не розбирати салон. Я думаю, що буде супер. От четвертушка. Коротше, десь лонжерон буде різатись отак. І стакан, скоріш за все, буде новий.